Усім привіт! На зв'язку я Damon і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити цю атмосферну гру, так що менше слів, переходимо до справи. Ангели-охоронці.
Tomas, I appreciate your coming. Forgive me for getting straight to business. Diaz has asked me to oversee a minor business transaction.
Let's hope it goes better than last time.
Which is why I thought of you, my friend. I've dropped some protection at the multi-story car park. Pick it up, then go and watch over Diaz's man at the drop-off. Gracias, amigo.
Diaz, huh? Apparently that angry midget runs this madhouse. Let's see what that creep has to do with things.
І сьогодні наше завдання — це провести одну угоду з Рікардо Діасом. Просто не провести, а там бути охоронцями. Щоб ця угода пройшла гладко. Тобто угода між людьми, людьми Рікардо Діаса і кубінцями. А помішати можуть злющі вороги під назвою Гаїтяні. Так що їдемо на многоетажну парковку чи багатоповерхову парковку. І беремо цей крюгер і побачимо заставку. А ось і вона.
Hogging all the action, I see.
Look, you want to do something other than just shadowing me everywhere? Why don't you come along and show me if you're any use?
I might just do that. The name's Lance, by the way.
Tommy Vercetti, let's go.
І це приїхав Ленс Венс, який нам переулку трохи допоміг. Можна так сказати. Ну, він не допомагав, ми тікали від нього. Так що їдьмо в один провулок. Так що ми женемо до маркера. І ми будемо охоронцями відстрілюватись. Так що ось ми і на місці. А ось і Рікардо Діас приїхав зі своїми людьми, охоронцями.
You must be Cortez's new gun.
Until more gainful opportunities arise. They'll be here any minute. We both better get a good vantage point.
Okay, I'll take the balcony, you get the roof across the yard.
Йдемо, беремо крюгер. А ось і кубінці приїхали.
Ось так сядемо в удобному місці. А ось і їдуть.
Shit!
Валимо.
Don't worry, I got you covered.
Блін, завалили одного.
These Haitians think they can take on Ricardo Diaz?
Ось тобі по голові. Ось тобі. Ось тобі. Ось вам. Походу, звідти ще їдуть. Валимо. Ось тобі. Оцього в першу чергу валим, бо він туди побіжить. А ось і мотоциклісти. Мої гроші.
Don't just stand there, you pricks! Chase that Haitian dickhead down!
Так. Біжимо за ним до мотоцикла. І тепер навздоганяємо його. Ми його навздожени. Блін, у мене патрони кінчаються. Іди сюди. Ось тобі. Забираємо кейсик. Їдемо назад до Діаза. І ми після цієї місії отримаємо його завдання. Так що мені більше нічого коментувати. Будемо дивитися картсцену. Ось так. Патронів піднабрали.
I live! Dickheads! And it's all down to you. What is your name?
Tommy.
I see you soon, amigo, I think.
Дідько, де Ленс?
Lance.
Місію виконано, штуку баксів нам заплатили. І на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях, яка, на вашу думку, ця серія. Так що до скорого!